Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, вечора, ночі. Хто коли буде дивитися, тому всього доброго. Як ви поживаєте, як ваші справи, як ваш настрій. Сьогодні хочеться цю свічку запалити через те, що, через, через те, що ви отримуєте свічки і то трошки паліть їх разом зі мною. Тобто відео, якщо дивитеся, де свічка горить, запалюйте і свою свічку. Ці свічки стоять тут не просто так. От іменно скільки їх стоїть і чого вони так стоять, так стоять. Ну, тобто це не просто так. От хай погорить нам свічка. Що ми сьогодні подивимося? Подивимося ми сьогодні Україна. Опять прильоти, опять по всій Україні. У нас сьогодні зранку сирена за сиреною, дітей відвели в школу, відвезли. Зразу забрали, тому що, тому що сирени, тому що діти сидять. Сидять. Такі діла. Як у вас справи, як ви поживаєте, особливо люди, які в великих городах, містах, там, де і з каналізаціями, і з водою, і з світлом. Все-таки, як би не було, в селі, я думаю, легше вижити. Не у всіх, може, селах, але все-таки село є село, ти на землі. І туалет, і вода, колодязь дурі, як би не було, без води. Це хіба щось таке буде, хто знає, хто знає яке. Не зря от десь там чи соль землі була книга, чи, чи, чи відео були, що казали, подаль, батюшки казали, що подальше від городів виїжджайте. За Москву це було сказано. Ну, воно Москва і такі міста-мільйонники, це, це істинна правда. Подальше від городів держіться. Від міста подалі. Може, це на якийсь період, а може, це і на длинний період буде. Тобто, скільки я робила вам розклади, казала, ви там кричите, а за що, а куди, а як, ну це вже, знаєте, це вже вопрос не до мене, це вопрос уже або до вас, або до властей. Все-таки дійсно, і карта завжди так показувала, де земля, де не таке скупчення людей велике, ну там безопасніше буде. Є. Так що думайте, думайте самі, кожний, кожний відповідальний за себе, за свою сім'ю і повинен вирішувати. Тому що просто не буде. Дівчатка, дорогенькі, любенькі, хлопчики, проще не буде. Або буде, ну, не так швидко, як нам цього хочеться. Когось уже завтра наступило прям хорошо, от скільки там розкладів раніше, раніше. І ви писали, що он там уже все хорошо, он завтра вже прям наступить. А воно не наступає.
Поки люди не проснуться, поки люди не поймуть, що це їхнє, або вони виживають, або вони не виживуть зовсім, ну, мабуть, бистріше цього нічого не буде. От такі справи. Що ще хочу сказати? Подивимося сьогодні всю Україну, подивимося по, по, по прильотах, світло, газ, що далі. Ну, летить в Україну, летить і в Росію, відповідь летить, летить і в сторону Росії. Подивимося, що далі, нові прильоти чи жертви. Ну, подивимося, от така бумажечка, от ми подивимося. Що хочу ще сказати. От, понімаю, що це все ліричне відступлення, але діло в тому, що нема в мене другого можливості сказати це все. Собі й написала. Ніяких приворотів, почуйте, ніяких приворотів тьощам, свекрухам, чоловікам, жінкам я не роблю. Точка. Тому що вайбер летить, вайбер розривається, і це скільки я от на Ютубі, скільки, понімаєте, вже я раз сказала, два, п'ять, десять, скажу ще раз. Ніяких приворотів, заворотів, розворотів нікому я не роблю. І те, що я для вас можу зробити, от сказати, і ви цим не страдайте. Тому що потім, потім буде потом. Потім ви самі не будете знати, як з цього вилізти. Чи ви це з добрих побуждень, чи ви це з недобрих побуждень, повірте. Повірте людині, яка більше сорока років в цьому всьому знаходиться. Це не те, що я вчора сіла ось сюди за це все. Ні, це дуже длинний путь. Було в моєму житті і так, і сяк, і привороти. І хочеться сказати, якби годів десять назад ви прийшли до мене, да, там би ми балакали і про привороти, і про все таке. Зараз я вам кажу категорично, ніяких приворотів, ніяких одворотів, ніякого ніде нічого. Все, на цьому точка. Не треба мені писати кілометрові письма у Вайбер, потім мене Вайбер зриває з носа. Нічого я вам не посовітую. Вайбер ви пишете так: або вам треба розклад, або вам треба чистка, або вам треба свічка, або вам конкретно щось треба. Те, що я кажу на каналах, що я можу дати. Все, ніяких мені подробних ситуацій. Всі подробні ситуації ви мені потім розкажете во время розкладу. Або я вас питаю, якщо ви йдете на чистку, ми розклад не робимо, я вас все, що треба, я спитаю. Ви мені відпов... тобто, теж напишете, що мені треба знати. Більш нічого не читаю, навіть не читаю. Якщо відкриваю вайбер і там таке кілометрове послання, повірте, вбираю другий раз послання, блокірую все. Людей не отак, а отак, якби тільки вспівав двигатися.
Понимаєте? І понімаєте ви вік, і понімаєте ви, що це багато теж ти віддаєш енергії своєї, так що блокірую все, до свидання. Ночні дзвонки, днівні дзвонки, якщо один той самий номер дзвоне, дзвоне, так для прикола бува візьмеш. І починається ме, бе, кукуреку. Ну, блін, сказано, пиши в вайбер. Тоже блокірую все. І будьте здорові, я вам нічого, і ви мені нічого. Не треба ніяких приворотів, ще раз кажу, приворотів, одворотів, без різниці кому ні. Ніяких безвісти пропавших людей, чи це з війною, чи це без війни, чи, чи, чи ще щось, теж ні. У мене є, понімаєте, от якби це сидів і думав, господі, хоч би там якийсь клієнт появився. От якби десь там якийсь якогось схватити і все. У мене клієнтів тих, якби було в мене здоров'я. Не ви, десять на ваше місце прийдуть, спокійних людей, з якими я зроблю розклад, чистку, свічку зроблю, відправлю з душою, від душі, щоб дійсно ви почувствували силу цієї свічки. І все. Тобто в мене є, як сказати, в мене є, ну, як сказати, вибор, я можу вибирати. Це якби дійсно, я ж кажу, один клієнт там раз в місяць заскочив, повірте, я б закрила Ютуб, і в мене ті клієнти, які їхали, вони б їхали далі. Ну, у мене зараз через Ютуб, в мене є, ну, в мене є, ну, можливість вибирати, во, правильно. Є можливість вибирати. З ким мені йти там щось робити, а з ким, а з кого взагалі, ну, лучше зразу в блок і все. Так що сто перший, мільйон перший раз кажу, ніяких приворотів не робимо, ніяких безвісти пропавших людей я не дивлюся, не шукаю, не обнадьожую, не, не, не обезнадьожую, абсолютно. Це ви самі, як це, це питання вирішуєте. І теж за привороти, все. І вам совітую, не лізьте туди, куди не треба. Думайте сто раз, якщо на тіло ви там думаєте наносити якісь іерогліфи, карлячки, марлячки, щоб завтра стати багатими. Ви потім, повірте, мені ви ж приходите на розклад, і ви не знаєте, що з тією шкурою робити. І з тією карлячкою, марлячкою, яку вам там хтось чи нарисував, чи сказав нарисуй. Думайте, тіло, це тіло, знаєте, вам свише дано. Мені от моє, вам ваше, ну то й думайте, що на ньому рисувати, що на ньому робити. Може, зразу треба мозги просто почистити трошки. І все. Тобто це вам кажеш від душі, так як от, знаєте, ну як, рідним, не рідним, ну все таки людям, щоб почули. Ви вирішуєте, ви тільки ви вирішуєте. Чи вам карлячку, чи вам чистку, чи вам розклад, це тільки ви вирішуєте. Так що такі діла. Розклад, чистка, захист, все, свічки на ваше благополуччя, на ваші відношення, чистка машини, захист машини, продажа машини, продажа будинку. Все, з оцим, да, з оцим, якщо я бачитиму, якщо навіть пишете мені, що ви можете продати, повірте, я хоч три, чотири, п'ять карт або одну, я візьму і подивлюся. І потім вам в вайбері відповім.
І зроблю все для того, щоб ви змогли її продати. Якими путями, як, наскільки це швидко, наскільки це довго буде. Або просто, щоб у вас ця машина оставила, осталася у вас і радувала вас. Тобто все ми зробимо. От такі діла. І на цьому точка. І вам, що я можу для вас зробити, це сказати вам, що думайте сто раз, що ви робите, як ви робите, для чого ви робите, ну і трошечки про последствия цього всього, тому що последствия завжди бувають, повірте. І не ті, і не завжди ті, які ждете ви. Понімаєте? Або вам розкажуть, що отак, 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 отак. Такі діла. Так що судіть, не судіть, розказуйте, що там хочете. Я вам сказала, сказала. Все, хто має вуха, хто хоче почути, той почує. Хто не хоче чути, ну це таке. Давайте трошки почитаємо, щоб не було так грустно. Давайте щось почитаємо. Усвідомити, чи сьогодні про житейське таке ми почитаємо з вами. Усвідомити, чи є у вас чоловік, чи ні, досить легко. Давайте про відношення сьогодні. Достатньо потрапити в нестандартну ситуацію, де маски будуть зірвані. Якщо хвороба укладає тебе в ліжко, перетворюючи на безпомічний овоч, овоч, а чоловік замість того, щоб піклуватися про тебе командує, терміново біжи до, лі... до лікаря, то у тебе немає чоловіка. Тобто спихнути тебе, он, врач і вперед. Якщо ти відчайдушно потребуєш грошей, а чоловік підбадьорює, мовляв, потерпи, все налагодиться, зараз у всіх складні часи, то у тебе немає чоловіка. У тебе немає чоловіка, коли доводиться за нього боротися до нервових зривів. Ну, це саме страшне. Якщо за чоловіка, от є жінки, які дійсно, знаєте, свою жизнь ложать на те, на вічну боротьбу за чоловіка. Щоб ніде не дівся, щоб ніде, ну, це, це дурдом. Це, це больниця, яка должна трошки підлічити. У тебе нема чоловіка, коли доводиться за нього боротись до нервових зривів і безсонних ночей. А йому взагалі байдуже. Да, в таких случаях йому абсолютно паралельно. Чи ти борешся, ти борешся сама з собою. Тобто є, або є відношення, за які не треба боротися кожен день, вигризати їх, або їх просто немає. Все остальне це ти борешся от сама з собою. Байдуже. У тебе нема чоловіка, коли сльози течуть річ, рікою, а тобі просто радять не накручувати себе і не переживати. У тебе немає чоловіка, коли тебе чарують за допомогою слів, а не вчинків. У тебе нема чоловіка, коли замість «це наше» декларується «це моє». І таке є в сім'ях. І жінки є такі, що це моє, це я. І чоловіки є. Це моє, це я, це не все. Там немає ми.
У тебе нема чоловіка, коли ти на вершині успіхи, успіху, а твої досягнення продовжують навмисно знецінювати. Отже, як зрозуміти, що поруч чоловік є, а не просто присутній для галочки. Він є, коли ти твердо впевнена в майбутньому. Він є, коли ти знаєш, в чиє плече можна вткнутися в момент смутку. Він є, коли відчуваєш, що тебе ніколи ні на кого не поміняють. Він є, коли йде проти всього світу за тебе, навіть якщо ти тисячу разів не права. Це саме головне. Коли він йде за тобою, з тобою, проти всього світу. Навіть якщо дійсно от ми в чомусь не праві. Знаєте, ну він йде поряд з тобою. І так само і жінку касається. Ти йдеш з чоловіком, дійсно, якщо це чоловік, адекватний чоловік, ти, несмотря ні на що, ти йдеш з ним поряд. Це дуже важливо. Врешті-решт, він є, коли з ним тобі, тобі не погано, не голодно, не боляче і не страшно. Ну, а з другої сторони, я вам від себе скажу, щоб було не погано, не голодно, не боляче і не страшно, обом треба трудитися, работати. Не може бути, щоб один, без різниці, чи це чоловік, чи жінка, трудився, щоб було і не погано, і не голодно, і не боляче, і не страшно, а другий буде це сидіти і ждати, як само собою розуміється. Обом треба трудитися, кожен по-своєму, по-своєму трудиться в сім'ї. Один може те, другий може це, в різні періоди життя воно все може змінюватися. Ну, якщо дві людини тянуть одного воза, так сказати, не дивлячись ні на що, чи пурга, чи дощ, чи метель, чи заметель, чи сонце світе, коли запряглися і тянуть, повірте, діло буде. Коли десь дощик покакав, покапав, покакав, покапав, один, одному вже некомфортно, він старається вискочити з цієї пряжки. Чи там вітер подув, чи сніжок там пішов. Знаєте, нічого не буде, тому що хочеться знайти тепленьке, сухеньке місце. Обоє повинні пройти і сніг, і метель, і заметель, і дощ, і бурі, і сонце. Без цього не буває. Без цього просто не буває. І тоді дійсно це сім'я, це дійсно підтримка, і дійсно там уже сумнівній, повірте, немає. Чи ви одне ціле, чи ви там разні, чи ви ми, чи ви тільки кожен я, там уже немає. Люди, коли проходять оці всі, оці всі перетурбації. Не буває, не знаю таких людей, щоб було, знаєте, все просто.
Легко і гарно. Воно, ну як, на люди вроді все хорошо. Як кажуть, на вікнах, де цвіти цвітуть, за вікнами там, отуди вглуб, то там теж буває. Цвіти для людей цвітуть, на вікнах стоять, а всередині теж всяке буває. І от з цим всяким треба справлятися. Не вискакувати з, з цієї пряжки, це ми образно так балакаємо, і тікати, де там, де получше, де по- посухіше, де поситніше, де покомфортніше. А дійсно тягнути, вдвох тягнути. Ну, тоді буде і сито, і на корм, і всього хвататиме. Завтра чи вчора менше, завтра більше. Понімаєте, і всього хвататиме. При будь-якому розкладі лю- людям всього хватає. Якось живуть собі спокійно і тихо, і мирно. Такі діла. Так що хазяїн ходить, хазяйнує. У нас в Янові важиш, мабуть, плюсова температура. Було дванадцять морозу, різко впало на плюсову, тече, капає, розтає, льод під ногами. Їздив він там хлопчиків із школи забирати, то, ну, каже, слизько, машини зносе, носе. Ну, от таке. А дня через два, вроді, двадцять чотири морозу вже пише. Так що готуємося. Так, все, ліричне відступлення. Вибачайте, хто не любить це все, вибачайте. Ну, у вас є теж вибір, або дивитися, або просто не заходити на канал і не дивитися. Тоже ви не без вибору, вибор є. Так, дивимося. Дивимося, людоньки, людоньки. Знову прильоти. Ну, що далі дивимося? Що далі в Україні? З прильотами, із світлом, із газом. Що далі? Все, що далі з нами? Тут це все з нами. Це не те, що кудись десь, куди нас воно гуде, гуде сьогодні самого і ночі, бо собаки тут розривалися, то есть всі на емоціях, всі на, всі на нервах, перша карта показує. Люди, понімаєте, як последня, як последня струна. Де тільки може, люди на нервах, дуже велике, на великих нервах. Опять нам карта дає дами, опять карта дає Ієрофанта нам, тобто вищі сили, щось як для України готують. Це в моєму розкладі. Я, так як я розумію карти, так я вам і розказую. Щось вищі сили готують для нас, для України, імператриця. Імператриця, ось кажу, дами, ось первими картами йдуть у нас дами. Люди емоційно виснажені, люди фінансово вижаті, люди повністю на емоціях в Україні самі знаходяться. Тобто ситуація, Ну, прильот, летить опять, летить. Ось, бачите, по небу летить. Ну, до України. Летить, спить у мене там жужа і киця манюня спить. Хроплять он прямо. Летить, летить. Летить. Ну, їм треба уничтожити. Їм треба уничтожити. Тобто, якщо раніше навіть ми по розкладах дивилися, карта більш, знаєш, не було такої карти, щоб все під ноль уничтожити. Як то ви- вибірково, як то десь вибиралось. Зараз я б сказала, понімаєте, летить все, щоб людей загнати в повну в повну опу. Понімаєте, от п'ятерка пентаклів — це карта, це карта і фінансової, і холод, і голод. І це не значить, що він буде, це ми просто... Для чого ці прильоти? Для чого ці прильоти в Україну? От запускаються, от імператриця, для чого ці прильоти? Щоб людей в нищету. Ось бачите, яка темна карта. Світло тут є чи немає? От. Щоб людей оставити без світла, вони і так уже без світла сидять. То щоб людей... Моргнула, вода, або світ включався, включився той. Щоб людей фінансово, фінансово впереді, не знаю, де як, у мене в карті йде дуже період такий, дуже тяжелий, фінансовий період іде. Так що акуратно думаємо не тільки про сьогодні, а й про завтра, і про післязавтра. Так да, треба Україну змазати з лицем. Ніхто меч не опускає. Абсолютно. Нема такої карти, що десь якісь там дійсно, дійсно, не словами бла-бла-бла, а дійсно десь хтось готовиться до якогось перемир'я, ні з якої сторони до цього не готовляться. Це не тільки Україну ми дивимося, а ні з якої сторони до цього не дивимося. Не, не цей. Опять вік може бути зменшений, збільшений, тобто там може бути збільшений, там може бути зменшений, то і щось з віком можуть робити. Тому що вони зараз, от, бачите, як на розтяжки, як на виборі. Ну довго так, якщо от меч оцей не відпускається і прильоти оці будуть, далі воно буде в обидві сторони летіти, все рівно без цього, ну без людей ти нікуди не попреш. Одне словом, я кажу те, що карта показує. Не своє мнення, а кажу те, що показує карта. От зараз ми про те, що карта показує. Ну і що? Ждуть, всі чогось ждуть. Люди, люди, люди. От ми чогось ждемо.
От я вам кажу, а ви подумайте, чи так, чи не так це. Ми чогось всі ждемо. Ми ждемо прошлого, з прошлым, що вернемося ми само по собі, як то в прошлу жизнь, в жизнь до війни. Цього карта не показує. Ждіть, хоч і обділайтеся. Ну цього карта не показує. Що буде це просто так саме собі. Чого? Тому що багато чого ми не розуміємо, опять карта показує. Багато чого за нашою спиною, багато чого за нашими мозгами робиться. Тобто нам показують те, що там, те, що ти ку- нікуди його не приліпиш. Оті переговори, ну і правосуддя. Да, воно, а як? Тут правосуддя і буде, тому що це на уровні, це не просто, що хочеться мені чи хочеться вам. Це на уровні законів, це на уровні влади, це на уровні ну, своє я. Бачу, як карта показує когось. Своє я прямо аж, аж, аж так. Ну і що далі буде? Будуть прильоти, буде боль велика, буде фінансова, буде темнота дуже велика. Тобто ночь, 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 і що далі? І навіть переговори. Навіть якщо переговори ми йдуть, ось, якщо йдуть переговори, договарюються, все йде по дьяволу. Всі хитрять, всі мудрять, всі, всі розуміють, що за цим стоять. Для кого великі гроші, для кого велика влада, посада, для кого менші гроші. Ну, тобто, розумієте, от дивіться, три карти ці. І от по цих трьох картах можна сказати, що більше і більше людей, які заінтересовані в цьому всьому. Хтось заробляє, хтось там ще щось. В кожного, в багатьох є свій інтерес. Тобто більше і більше людей підв'язані на це і заробляють і все, і все, і все, і все. І так далі, і так далі. Чого? Тому що тут дьявол. Це все хитро. І з договоренностями, і з цими всякими роз, роз, розказнями про це, і домовленості. Тут все, ка- тут, отут і заритий дьявол. От з другої сторони, як карта показує. Якщо ви бачите, що ці домовленості от зразу враз нічого не дають, ви розумієте, що це все хитро, розводняк і так далі, і так далі. Немає. А куди ми движемося? А ми движемося на війну. Або ще на більшу війну, або просто щоб не виходити з війни, куди ми движемося. От і домовленості вони йдуть по дьяволу. Кожен вважає, що він умний, хитрий, розумний і зможе перехитрити, перемудрити. Хтось жде, може, щоб там власть помінялася десь, хтось іще чогось жде. Ну, і дуже багато людей вокруг цього фактично на, своєму, під- на, на, на свій пентакль підсаджені.
От і все. А що буде далі? Буде війна далі. Кошмар буде далі. Ще більший кошмар. От морози можуть опять ударити. Ще більше. Сила. Ну, сила імператора, да. І зв'язність у нього, і колесниця управляє, і сонце. Бачиш, як всі старші аркани. Ну, то есть, всі п'ять старших арканів. Всі п'ять старших арканів. Ну, куди він двигається цією колісницею? Ну, от куди? В яку сторону двигається? В сторону війни. Тут жезлів це карта теж огонь, це теж зброя, це теж війна. Ну, вона, ну, вона, ну, може ми сходити з ума, скільки ми хочемо. Це ваші проблеми. Як би вам сказати так по карті, це ваші проблеми. Є люди, які від того, що війна, це не закінчення, вже як сходять з ума. Дуже образно. Ну, це, це ваші проблеми. Фінанси якісь. Ну, фінансів не додаватимуться, фінанси будуть убавлятися. Ну, тобто менше і менше і менше гроші будуть. Или ціна менша і менша по деньгам, тобто ти пішов з тисячі гривень, міг скільки купити, потім через неділю ти пішов, ти половину того не купити, тому що тут доходи м- можуть не вбирати, але все одно ціна цим деньгам буде дуже невелика. Багато хто на емоціях, багато хто старається вижити в цьому світі, зараз в Україні. Вон, бачите, денюжку, хоч якось прокормити про цей. Багато людей, яких накриває по повній програмі, карта показує, реально накриває. Ну і бачиш, двигаємося ми куди? Я спитала карти, куди імператор двига, двигає цю колісницю. В сторону війни. Тобто немає. Нема припинення, а значить, нема припинення прильотів, а значить, нема припинення світла. А для що Росії треба? Росії треба по п'ятерки пентаклі повністю Україну, от те, що летить по небу, летить по почтальйону, це те саме, що летить щось з- по цьому. От треба повністю в оцю темноту, в оцю нищету, тобто загнати Україну повністю. Чи доб'ються цього вони? Я б сказала по карті, це не пусті карти. Тут нема того, що, знаєте, тут є те, що люди настроєні, люди, не люди, тобто вони на чітко настроєні на це. Вони всіми путями будуть йти і добиватися цього.
Такі діла. Ну, такий розклад получився. Так що, так що бережіть себе. Є можливість, реально, я вам кажу, те, що показує карта. Ми можемо розклад такий зробити, от слідуючий, де дійсно легше буде. Тому що це, ви, якщо ви думаєте, ага, пересидимось недільку, місяцьок, ну це, це, не, це, це ви не розумієте. Значить, конкретно, конкретно от ситуації, яка не закінчиться воно місяцьком. А от якщо десь в селі є якась хатинка, десь є, розумієте, ну, люди, я думаю, в тих, що фінанси, вони вже за кордоном давно, хто міг собі це дозволити. Ну, теж треба думати про себе. Дівчатка і хлопчики. Все, пока-пока.